Я зараз назву три пісні, а потім ще буду цілу ніч думати, блін, а чого ж я цю пісню назвав? Ми про це зараз маємо говорити вслух. Машина реве, от, міни падають, зриваються. Ну, то ми собі заряджені, ми співаємо.
Чи змогли б ви бути сольним співаком?
Я не співаю сам без ансамбля. Нам деколи закидають, буває, що ой, там, це не це щось ви робите, це якісь такі е, примітивні речі.
Ого. А чи за цей час є у вас вже якісь такі особливі улюблені історії?
Ти пам'ятаєш, коли вони приходили до тебе з маленькими дітками, а це ж ці вже такі вже не маленькі дітки, вже великі дітки приходять зі своїми маленькими дітками.
Нічого собі. Ну, так.
Я під ваші пісні вирос.
Під «Олені, олені» чи «Вчителька» цього легендарного гурту танцював кожен. А нещодавно ці хлопці презентували рівнянам нові хіти. Я Ольга Добреля і сьогодні у «Талановитих» лідер гурту «ТІК» Віктор Бронюк. Доброго вечора.
Да, добрий вечір. Так, знаєте, вже, я ніяк не можу звикнути з думки, там, коли приходять на концерти, там, або коли кажуть, от я під ваші пісні вирос, там, чи я виросла.
Так.
І нещодавно ми працювали в турі в Хмельницькому, і там хлопець, який брав участь в нашому аукціоні, ми там розігруємо лоти для підтримки Збройних сил.
Угу.
Він також військовослужбовець, проходив реабілітацію, він каже, я Олені почув в сім років, і воно мене як влізло в голову. Тут, уявляєте? Тобто на сьогодні вже це молодий чоловік, який служить в Збройних силах, от, і, але він, ну, дійсно часу пройшло багато, <laughs> і деколи просто от, незвично в такі, такій іпостасі, в такому ракурсі чути про себе, але нічого не зробиш. Ми, ми пишаємось, да, нам дійсно вісімнадцять років, ми вже е, цього року перешагнули цей е, рубіж і далі вже сягнули в доросле життя, скажімо так.
Угу.
Як придурок сусід, треба жити на стрьомі, а тут сотні мільйонів дурних божевільних визволяти зібралися нас непокорних, а як можуть раби визволяти вільних? Кацапи, а чому ми вас маєм питати, як жити на власній землі? І хочеться дуже сказати, нахуй ідіть, москалі.
Як сприйняли цю пісню військові? Бо знаю, що часто ви до них їздите. Е, можливо, став якийсь такий певний гімн на фронті це?
Ну, скажу, що в якійсь мірі так, тому що, ну, дійсно, там, да, там е, все одно має бути якась е, моральна підтримка.
Угу.
Тобто треба десь е, брати, от я пам'ятаю, там чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік, коли ми приїжджали, коли хлопці кажуть, ми там дарували автівки, і Зразу там декому на флешку закачували музику, він каже, ми собі вранці там врубили, от настаєш такий вже, ну, втомлений, там все, включив собі «Так я люблю Україну», говорить, і все на, на, на всі динаміки. Машина реве, от, міни падають, зриваються. Ну, то все, ми собі заряджені, ми співаємо, ми їдемо, і воно теж дає емоції, воно дає свій заряд.
Так, я люблю Україну, я тут народився і тут хочу жити. Так, я люблю Україну, сильно люблю і буду любити.
Ну, ми є представниками ідеологічного фронту. І, наприклад, коли ми там приїжджаємо в підрозділ, і там очільник того чи іншого каже, я сьогодні дав команду, всі мали вивчити слова, а сьогодні на концерті всі будуть співати. От, ну, жартує, звичайно, да, але е, коли ти там починаєш, ну, все одно там починаєш концерт, ну, до якихось інших там пісень, доходиш до цього моменту, і все, тут зразу таке зривається, і всі. Е, ну, треба теж емоції вивільняти. Да? Тобто, е, я розумію, що, напевно, що тут питання не про матюки, да? Що питання, і, ну, багато хто використовує, я в тому числі, я цього не скриваю, десь е, в житті, ну, все буває, да? Там <laughs> забиваєш цвях, впав молоток на палець, ну, ти ж не будеш там підбирати якісь під, ой, як мені прикро, як мені боляче, <laughs> емоція є емоція. Тому не варто, особливо в теперішніх умовах, от, їх ці емоції треба вивільняти і вже з таким зарядом йти далі, виконувати свою роботу, виконувати свої обов'язки. Багато хто, ми з вами вже про це говорили, да, тобто в Тіктоку, якщо подивитися, там, в інших соціальних мережах знімають відео, хтось там вже якісь підкладає там смішні танці, хтось, ну, без почуття гумору навіть там, на передовій, де зовсім поруч війна, от зовсім-зовсім близько. От там ніяк без цього. І я скажу, що доводилось в різних ситуаціях бути, говорити з хлопцями. От деколи якраз оця от самоіронія, це почуття гумору, воно і рятує тебе від того всього. Тому що коли навколо тебе сіється смерть, розруха, все інше, от ти переходиш в якусь таку грань, і ти маєш е, якось, скажімо, себе зібрати докупи. От в чомусь е, відчути таку внутрішню мобілізацію. І тут якраз, от, е, хай це для когось дурні пісеньки, да, але вони в той момент вони спрацьовують. І якщо хоча б там для одного чи для двох бійців е, вона дала якийсь позитивний заряд, то ми відверто щасливі, що ми зробили свою роботу.
Ну, я бачила відео, як вони співають під неї. Я думаю, там точно не один, і не два, і не сотня.
І в гості відверто ми вас не чекали, ну як вам Пояснити, не вживаючи мат.
Як взагалі вдається і звідки береться оцей такий заряд і це натхнення для написання всіх пісень? Тому що ваші хіти е, Пірожино, е, Свєта, е, ті самі Олені, ну тобто вони всі е, ніби як пронизані якимось таким е, почуттям гумору, при цьому позитивом, при цьому енергетикою. В чому секрет цього успіху, як ви вважаєте?
Ні, та немає ніякого, ніякого секрету. Просто ну, ми робимо свою роботу щиро і ми співаємо про те, що, в принципі, близьке для всіх.
Угу.
От хай хтось в цьому бачить якийсь примітив, там, да, тому що ну, нам деколи закидають, буває, що ой, там, це не це щось ви робите, це якісь такі е, примітивні речі, там, це взагалі не про мистецтво.
Ого.
Я ніколи не казав, що я там є великий музикант чи митець. Ну, от я роблю те, що мені подобається. От в мене є прекрасний колектив. Я відверто тішуся, що маю честь і можливість працювати з таким колективом. От якщо ми маємо можливість подарувати комусь ще емоції, повірте мені, в теперішній час це дуже великого вартує.
Угу.
От, тому що е, якщо хоча б там подарувати от, е, чи щиру посмішку, чи просто переключити людину там від тої сірої буденності і дати можливість там, можливо, просто там щиро посміхнутися. От. Просто задуматися про якісь е, гарні спогади, да, там, щось пригадати прекрасне свого мирного життя, там, чи подумати про якусь перспективу в подальшому, там, сказати тій чи іншій людині ті слова, які він, можливо, не встиг сказати, запросити її на танець, там, на побачення, от, написати гарне повідомлення, от, або просто там повідомити їй про якісь ті речі, про які хотілося зробити раніше. Це життя.
Мені здається, що гурт "ТІК" е, своїми хітами вже створив цілу таку е, імперію для людей, плейлисти, на яких вони можуть собі піднімати настрій. І при цьому мені здається, що це все е, причина в вашій команді. Нещодавно ви випустили е, пісню «Без ансамбля», якраз е, де головний посил, що ну хто ж без команди.
Все як положено, Свята з Сірожею їли пірожене, хтось, а не я, тобі квіти дарує. Їдуть олені на гору крутою, б'ють барабани, грає баян, звучить ансамбль, я співаю не сам, бо що я сам, без ансамбля, я не співаю сам, без ансамбля, сам, без ансамбля, я не співаю сам, без ансамбля.
І от е, мені цікаво, як на вашу думку, е, чи змогли би бути сольним співаком?
Я ніколи себе не позиціонував як сольний виконавець. От, е, хоча е, в теперішній час, можливо, там, да, от багато хто там навпаки там, е, якби порозпускав колективи, все інше. Ну, ми починали свою роботу як гурт.
Угу.
От, е, да, можливо, там в теперішніх умовах там це не завжди є е, раціонально, доцільно там кудись їхати е, таким складом, тому що це, е, от, наприклад, якщо ми говоримо про закордонні гастролі, да? От деколи воно тягне за собою додаткові витрати в вигляді, там, наприклад, переїзд, от, е, десь треба ночувати. От, додатково, якщо ми граємо на живому звуку, а не ми граємо виключно на живому звуку, за винятком, можливо, там якихось телевізійних зйомок чи щось інше. Це відповідна специфіка в обладнанні. Треба поставити повністю обладнання, все інше, яке називається там беклайн, наприклад, да, там, створити умови для якісного звучання колективу. То в такому сенсі це, напевно, що не зовсім там раціонально, не зовсім вигідно. Але коли починає звучати живий звук, коли починають грати живі інструменти, це питання відпадає на інший план. От, і я відверто тішуся, що у нас дуже класна команда, я не побоюсь цього слова. Напевно, що кожен так говорив про свій, да? Кожна жаба своє болото хвалить, але у нас прекрасний колектив. У нас кожен на своєму місці, от, починаючи від менеджменту, закінчуючи там, музикантами, технічною групою, всі ті, хто сьогодні от, вмістився в таких невеличких три літери, які не соромно писати на паркані, на паркані, тік мається на увазі, да?
Угу.
Це колектив професіоналів, які якісно роблять свою роботу. І я відверто щасливий, що навіть в таких важких перипетіях, от, постковідних і в умовах війни ми все одно зберегли колектив, зберегли ансамбль. І ми сьогодні ж з вами говорили, да, я відверто щасливий, що ми змогли навіть поїхати в цей тур цьогорічний повним складом. Тому що, да, бувають пропозиції, наприклад, Віктор, та візьми там, приїдь сам, поспівай. Ну, це ми можемо розглядати виключно десь, якщо там стоїть питання десь приїхати на передові позиції до наших захисників. От коли ми десь там на місцях бойового чергування, ми там можемо взяти декілька музикантів, да, ми там е- використовуємо часткову фонограму, от, але це зовсім не про то. Да? Тобто, коли ми говоримо про сольні виступи, коли ми говоримо про концертну діяльність, от тільки з ансамблем. Я не співаю сам без ансамбля.
Це круто. Я вас дуже хвалю за таку позицію, тому що така відданість за вісімнадцять років, вже дорослий гурт, багато вартує. А от мені цікаво, чому саме зараз вирішили так от в одній пісні і в одному кліпі, де зібрані такі важливі для вас люди, я би сказала, саме зараз випустити її. Якось до цього дійшли, чи, можливо, щось спонукало?
Я скажу так, що цей рік, він взагалі для життя нашого колективу, він такий знаковий. Чому так? Да? От, ну, напевно, що я не відкрию ні для кого Америки.
Багато хто із там колег, от коли почали широкомасштабне вторгнення, думки були різні. Що робити далі, там, да, що буде працювати індустрія, не буде працювати. От, багато чого змінилося, багато хто взагалі зник з сцени, там, багато хто зник взагалі із горизонту музичного, тому що ну, так трапилось.
Угу.
Хтось переформатувався, хтось поїхав, хтось сьогодні пішов е- в Збройні сили і там захищає, хтось взагалі втік. Ну, буває, по-різному буває.
Буває, так.
Я без там часто запитую, там, як ти відносишся, не відносишся. Е, ну, у кожного своє життя, у кожного свої думки, кожен сам собі господар в прийнятті своїх рішень. Ці всі от складності, ці життєві випробування, вони ставили, напевно, що на таку терезу, да, там, що далі йти, не йти. І коли е, в якийсь момент ти розумієш, тобі цього відверто бракує, о, да, там, що ми там, наприклад, спромоглися там досить швидко записати альбом, що ми все-таки вирішили, незважаючи там на обставини, їхати в тур.
Угу.
От, що на сьогоднішній день там ми все одно вишуковуємо можливості для того, щоб е, ці тури відбувалися там не економ-пакет, да, щоб це їхали нормальні прокатні компанії з якісним звуком і дійсно донести до глядача те, що хотілося б донести. От, що навіть за таких умов от, ми все одно знаходимо можливості для того, щоб зберегти улюблену справу, от, і показати, що ми далі готові працювати, тому що ну, насправді думки були різні. Да? Тобто, ну, може вже там, може вийшов час, чи може не на часі, там щось інше. От, але е, коли тебе там, е, навіть там твої колеги по службі, там, слухай, ну, ну, ну давайте щось, щось дуже треба, ну, ну не, треба, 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 треба. І ти розумієш, що, напевно, що якщо це так треба, треба брати його робити. Ну, а ми, в свою чергу, беремо і робимо.
Круто. А чи за цей час є у вас вже якісь такі особливі улюблені історії з життя гурту?
Ні, ну, історію, я вам так скажу, що кожен поїзд в тур – це окрема історія, от, тому що, безумовно, що зараз, там, їдучи Україною, от, там, приїжджаєш в те чи інше місто, ти мимоволі собі прокручуєш в голові, от, як ти приїхав в це місто вперше, там, да, тобто, які в тебе були враження, що тобі запам'яталося з попередніх концертів.
Угу.
Там, коли, наприклад, там приходять люди, ти пам'ятаєш, коли вони приходили до тебе з маленькими дітками, а це ж ці вже такі вже не маленькі дітки, вже великі дітки приходять зі своїми маленькими дітками, вони приходять цілими родинами.
Нічого собі. Так.
От, от, наприклад, про цьогорічний тур, коли приходять люди з інших міст, особливо там з східних частин, Маріуполь, там, да, наприклад, ми пересікалися свій час в їхньому рідному місці, а зараз вони приходять вимушено бути в інших містах, сім'ями, хто зміг, виїхав. От, і якісь такі речі, вони все одно там формують З одного боку, якби такі гарні спогади, да, з іншого боку, наприклад, дуже хочеться відновити ті історії, там, поїхати в наш Крим, поїхати в наш Донбас, де ми безліч разів виступали, от, на нашу Луганщину, на нашу звільнену південну частину, тобто Запорізька область, Херсонська область, Миколаївська. От, от, просто хочеться, да, от, повернути, напевно, що той час, коли ти безпечно міг собі їхати до українських міст, там не задумуватися про те, що буде тривога, не буде тривоги. На жаль, це ті речі, які сьогодні вірвалися в наше життя. От, але е, я е, от завжди себе якось ловив на думці, що от ці всі спогади, ці всі історії, е, з одного боку, е, вони деколи, можливо, там є занадто вузькі, там, наприклад, да, тобто це, ну і від собі там іде п'ятнадцять чоловік, кожен день щось трапляється, да, тобто це якісь такі вже внутрішні історії, внутрішній гумор, який, можливо, там не розуміє широкий загал.
Так, так.
Але е, оцей внутрішній гумор, оці внутрішні історії, ми зараз їдемо, ми пригадуємо, там, як то було, як то було, а як там хтось десь щось е, заблукав, а хтось там десь колись ще там в перших турах напився, там, що наробив якихось е, смішних речей.
Мгм.
Це наша історія, це наше життя. От, і з одного боку, це все те, про що ми сьогодні маємо щастя, маємо можливість пригадувати. Дуже хочеться, щоб, напевно, що швидше прийшов той час, коли ми знову могли б дійсно там не задумуватися над обставинами, не задумуватися над тими речами, які сьогодні для нас, на жаль, вже стали от, ну, незбіжними, да?
Так.
Тобто, а просто, скажімо так, жити, творити от, в своїй мирній, Богом даній країні і там не задумуватися про якісь речі, які від цього відволікають.
Мгм. Я вірю, що вже от-от зовсім скоро е, вже все буде добре. А поки давайте поговоримо про майбутнє покоління. На вашу думку, е, є якісь такі достойні серед е, молоді співаки, які з досвіду, точки зору, стануть популярними, так як от ви стали легендами вже, от вони теж піднімуться до якогось такого рівня?
М? Ні, так всі мають на то шанси. Тут не можна так говорити. І я, напевно, що на сьогоднішній... Я ніколи не був взагалі там якимось там музичним критиком там, чи аналітиком.
Мгм.
Для мене це такі якісь... Якщо хочете від мене там почути там якісь імена, там, хто має, хто не має шанси. Шанси мають всі.
Мгм.
От я вам скажу, як людина, яка має педагогічну освіту, да, от мені колись моя викладачка сказала гарну дуже фразу, я нею користуюся до сьогоднішнього дня, що не буває поганих учнів, бувають погані вчителі. Так само не буває поганого глядача, бувають погані артисти. От, для того, щоб бути хорошим артистом, треба, напевно, що любити свою справу, робити її якісно. Ну і по-щирому, з відкритим серцем, світлими думками йти до свого глядача, до свого слухача. От, І все буде нормально, і буде результат.
А от якщо аналізувати пісні, які у нас вже є в нашому здобутку українському, на ваш розсуд, без яких трьох пісень ми би точно не обійшлися?
Ой, ви так глибоко копнули. От. Це ви зараз, я зараз назву три пісні, а потім ще буду цілу ніч думати, блін, а чого ж я цю пісню не назвав? Чого? Ні, ні, ну є, є, є все одно там якісь культові, да, пісні, наприклад, там, які то, ну, там «Червона рута», наприклад, да, тобто це та пісня, яка робить на сьогоднішній день, наприклад, це е, стара стрілецька пісня, яка набула нового змісту, «Ой, у лузі червона калина».
Добре, давайте не три, давайте п'ять.
От, ну і безумовно, це, напевно, що е, гімн чи славень, як зараз по-сучасному говорять, да, тобто нашої держави, ще не вмерла Україна, ні слава, ні воля. І е, це, напевно, що якщо ми говоримо про три цих пісні, да, це ті, напевно, що які зараз е, в моєму розумінні формують такий пісенний пул. Можливо, хтось там щось інше скаже, що це, там, це пісня Потапа там, чи когось. От, е, для кожного своє. І в цьому, знаєте, напевно, що ну, в якійсь мірі це, ну, от, має бути якась такий, напевно, що пул думок. У нас таки демократія ще в країні поки що. У нас немає такого нав'язаного, що там, як в Північній Кореї, що держава приказала, що цих три пісні мають бути основними. От, цих три основні цитати нашого керманича ми маємо читати як мантру там, по вісім разів на день. От, тому ми маємо прекрасну культуру, ми маємо сьогодні шанс і можливість цією культурою поділитися з цілим світом. От, але ми маємо самі навчитися шанувати, цінувати і берегти цю культуру. Тому що, знаєте, на жаль, е, ну, знову ж таки, напевно, ні для кого не відкрию, для більшості Америки. Ми погано знаємо свою історію, насправді. От, ми погано знаємо історію своєї культури. От, і одна із причин, на мою думку, чому в Україні відбулася війна, тому що люди із Сходу майже ніколи не були на Заході України, люди більшість світу. Люди, люди Заходу, вони, можна сказати, що не були в більшості на Сході, і вони не знали взагалі, хто як живе, і про ті всі, якби, середовища, умови, і про ті всі е, такі е, нюанси, от, е, на які важливо було увагу звертати. І, можливо, цього не відбулося б. От знову ж таки, ми маємо винести уроки з цієї війни, тому що якщо ми не винесемо уроки, от, ми їх маємо окреслити і маємо сьогодні вже говорити про те, що ми в майбутньому маємо, про що говорити зі своїми дітьми, своїми онуками, от, і що ми маємо робити для того, щоб війна подібна не відбулася. Тобто ми маємо раз і назавжди відірватися від тої російської, вибачте, цицьки. Ми, ми, ми маємо розуміти, що ми є представниками героїчного народу, який має свою культуру, який має свою героїку, який має своїх героїв, і ми маємо свою землю, за яку ми готові і маємо боротися. Оце ці речі, які ми маємо окреслити в своїх головах, і більше ніколи там не вдаватися про те, що є якась там велика культура десь там в Лаптіногих там, чи ще якась історія. Навчіться, навчіться шанувати своє, берегти, цінувати. І тоді і поважати самих себе. Тоді і в цілому світі нас будуть цінувати, шанувати і, і поважати. Тому що нас багато за що поважають, але ця повага закінчується рівно там, коли ті люди, які там, як казав мені один колись іноземець, що ви крейзі, ви сумасшедші. Я кажу, чому, що ви божевільні? Він каже, ви голими руками зупинили Путіна, а потім не здатні, ви не знаєте, що з цим робити далі. От, каже, от, от цьому вся проблема. Давайте подумайте, що ви будете робити далі, кого обирати, там, куди ви хочете йти. Це має бути, я вже зараз трошки політично почну, бачите, перелаж, але ну, без цього ніяк. Да? Тобто ми сьогодні, я просто попередньо зараз спілкувався там з друзями, зараз формується майданчик медійний е, серед е, там, блогерів, лідерів суспільних думок про те, що ми маємо сьогодні вже починати говорити, як ми будемо жити після війни. Це дуже важлива річ, дуже важлива річ. Тому що будь-яка війна рано чи пізно закінчиться. І ми сьогодні маємо зрозуміти, що ми маємо, ну, тобто хоча б озвучити те, що ми хочемо мати після цієї війни, які ми винесемо уроки. І ці тези, вони мають бути тут зрозуміти, зрозумілі для всіх. Да? Тому що е, от політики кожні приходять до влади, вони починають там щось обіцяти, щось е, пояснювати для того, щоб більше е, отримати прихильність виборців, приходиться брехати, приходиться говорити про якісь утопічні речі, але е, для того, щоб дійти до якоїсь мети, треба мати якісь окреслені е, образні цілі. Що ми хочемо побудувати картину, яку, яку країну, картину цієї країни побачити, і щоб це розуміли учні за партою, вчитель біля дошки, от, е, е, водії от, е, транспортних засобів, в тому числі і президент країни. І коли ми всі разом будемо йти до спільної мети, до спільного знаменника, ми туди прийдемо. А поки що воно виглядає оці всі роки, да, нашої незалежності, як кожен йшов в свою сторону. Ну, на жаль, в цьому теж була велика проблема. І, на мою думку, ми про це зараз маємо говорити вслух, про те, щоб всі чули, чим взагалі українці вирізнялися там, від тих самих москалів і там інших. У нас завжди були вічі, у нас завжди були е, обговорення певних процесів, і вони давали результат. І це ще те одне, що нас вирізняє від них. Е, і я думаю, що про це варто говорити вслух. Тобто не казати, що нам не казали, а ми не знали. От. Давайте просто всі візьмемо на себе відповідальність, да? І, і дійсно почнемо змінювати країну кожен з себе, тому що е, якісні зміни можуть відбутися тільки тоді, що ми їх побачили, коли кожен почне якісно виконувати свою роботу.
Угу.
І це не утопія, це, це маленька річ. Да?
Ну, я думаю, що от якраз ви будете однією шестернею в цьому механізмі і будете через свою творчість доносити от якраз ці сенси, про які ви говорите. Як на мене, ви вже це робите, і я вам бажаю, аби в подальшому ваші пісні набирали все більшої популярності. Ну і, звісно, приїжджайте частіше до нас в Рівне, наші рівняни дуже вас люблять.
Дякую, дуже приємно. От, е, хочу побажати, по-перше, всім рівнянам, всім тим, хто буде дивитися от нашу з вами розмову.
Угу.
Е, сьогодні, напевно, що одна мета всіх, да, це швидше нашої перемоги, тому що е, дійсно це дуже важливо для нас всіх.
Так.
От, е, побільше щирих посмішок, ну, щоб всі були здорові, тому що е, здоров'я сьогодні дуже важливо. От, е, нам воно потрібно для того, щоб зробити багато цікавих, якісних процесів, чого всім і бажаю.
Угу. Дякую, нехай так і буде. А я нагадаю, що сьогодні у «Талановитих» був лідер гурту «Тік» Віктор Бронюк. Мене звати Ольга Добреля, не перемикайтесь.